До початку заходу залишилося небагато часу, а ідей немає? Сказали зробити щось цікаве, а ти хочеш спати. Пропоную свої знахідки для такої ситуації. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та поширюйте відео серед знайомих. Можливо, комусь воно врятує мозок. Це мої варіанти номерів для святкового концерту, які можливо втілити у життя при нульовому бюджеті. Поїхали! Дуже дотепне відео, із якого реально створити великий номер. Треба знайти дуже артистичного хлопця або дівчину на головну роль та реквізит. Багато потрібних предметів є вдома або у звичайному магазині. Посилання на відеоролики можливо знайти за допомогою QR-кодів. З'явилося багато фоторедакторів, де зі звичайною світлиною трапляються дива. Яскрава вчителька математики перетворюється на чоловіка-красеня, першокласник на поважного дідуся. І навпаки, старенька бабуся молодіє на 50 років. Ідея така: якщо трохи почаклувати над програмою і, звичайно, мати світлини своїх колег або дітей, то буде легко улаштувати конкурс «Угадай людину». Впевнена, такий інтерактив буде доречним. Підготувати це зможуть і старшокласники. Редактор допоможе знайти зіркового двійника, дібрати схожу тварину, а всіх охочих перетворити на персонажів Діснея. Будьте креативними, фантазуйте, а як прибрати фон зі світлини, ви знайдете у моєму відео. Підготуйте веселі дотепні гороскопи або торт із щирими побажаннями. Наприклад, у цьому році людина під знаком Близнюки отримає вдвічі більше коштів, але й працювати буде на дві ставки. Дитячі передбачення будуть доречні про гарні оцінки та пригоди, а дорослі про відпустку, гарне здоров'я та приємності в родині. Зробіть добрі записки із побажанням миру та роздайте всім, хто виконає завдання. Заспіває пісню, посміхнеться. Це на ваш розсуд.
Проведіть у своїй школі онлайн або офлайн голосування. Згідно глядацьких симпатій визначайте переможця або декілька. Ви можете роздрукувати грамоти та урочисто вручити на концерті. Мої учні робили офлайн голосування, бо тоді ми були щасливими людьми і не здогадувалися про дистанційку. На кошти від платного голосування ми придбали широкі стрічки та зробили гарні написи «Кращий учитель» та інші. Варіанти назв номінацій: «Майстер на всі руки», «Класна мама», «Магістр експериментів», «Золотий глобус», «Кіберсюрприз», «Містер Загадка», «Міс Чарівність», «Місіс Доброта», «Справжній атлет», «Стендап-комік для тих, хто постійно говорить». Головне, щоб було необразливо та позитивно. Із реквізиту багато білого паперу. Візьміть ватмани, старенькі шпалери або листи А4, закріпіть їх між собою та вішайте на стіну. Запропонуйте учням написати побажання, скласти вірш, можливо, навіть намалювати дружній шарж. Бажано, щоб біля цієї локації були старшокласники, аби не було штовханини та хуліганських витівок. Ці ідеї – тільки крапля у величезному океані вашої творчості. Головне, щоб гості отримали позитив. Якщо щось піде не за планом, не переймайтеся. Влучно пожартуйте або щиро посміхніться. Напишіть, які цікаві номери були на вашому заході, або залиште посилання на відео. Усім буде дуже цікаво дізнатися щось нове. Бажаю вам усього найкращого! Усе буде Україна! З вами була Ліна з України, звичайний педагог-організатор із міста Маріуполь.